Хто шукав проживання на Новий рік, є гарні варіанти. Ось подивіться, є ось такий котеджик, ціна якого 6 тисяч гривень на добу. Тут поміщається, у нас є дві спальні, розкладний диван, може до 6 осіб. Ще один такий варіант є у нас котеджик 7 тисяч гривень. Також дві спальні, кухня, студія, зал. Також поміщається до 6 осіб. І також ще один котеджик, також 6 тисяч гривень на 6 чоловік. Це така у нас територія. Також у нас є апартаменти. Ціна на добу 1700 гривень. Є також у нас мангальна зона, що можна пожарити собі шашлички. Все дуже гарненько. Давай зайдемо швиденько, глянемо, що це в нас за котеджики. Заходимо, це у нас такий балкончик, можна попити каву, чай. Проходимо далі. Це у нас зал, кухня, студія така, санвузол. Це ми зайшли в котеджик, який коштує 6 тисяч гривень на добу. Спальня номер раз, спальня номер раз і спальня номер два. Все гарно пахне з дерева. Також у нас є телевізор, холодильничок. Все для комфортного проживання. І давайте зайдемо в котеджик, який коштує у нас 7 тисяч гривень на добу. Також може бути тут 6 осіб. Теж такий у нас є балкончик. Заходимо. У нас зал такий великий, тепла підлога у нас є у всіх будиночках. Кухонька ось така. Спальня у нас номер раз. Спальня номер два. Ось така спальня. І санвузол. Ось такий санвузол. Холодильнички, все, що треба, телевізор у нас, звичайно, є. І ще вам давайте в цьому відео зразу покажу апартаменти за 1700 гривень. І ще зайдемо в апартаменти за 1700 гривень. Також літом є басейн з підігрівом. Зараз не працює, бо це вже зима. А так то є. Заходимо. У нас ось такий санвузол зустрічає, кухонька і ось така спальня. Так що ось такий класний є комплекс. Можна забронювати собі на Новий рік. Дзвоніть за номером, який під відео.